Перед тим, як ми дамо відповідь на головне запитання, чи можна замінити сповідь, давайте пригадаємо, що таке гріх. Отже, в перекладі з грецької слово «гріх» буквально означає невлучення в ціль, промах, помилка. Тобто, фактично, гріх є тим хибним проявом людських можливостей, який не відповідає меті існування людини, суперечить її призначенню як творіння Божого. Адже людина, що була створена за образом Божим і яка наділена розумною душею, мусить шукати мету, причину і джерело свого існування. Звідки взявся гріх? Вичерпну відповідь щодо цього дає нам Священне Писання. Хто чинить гріх, той від диявола, бо спочатку диявол згрішив. Внаслідок гріха відбулося розірвання єдності людини з Богом, людини з людиною та в самій природі людини. Чим небезпечний гріх? Гріх несе за собою три ілюзії: ілюзію свободи, ілюзію знання та ілюзію задоволення. І подолати цю диявольську ілюзію нам допомагає таїнство сповіді. Сповідь – це відкриття своїх гріхів перед Богом у присутності священника, а каяття – це усвідомлення власних гріхів, помилок і бажання їх виправити. Сповідь і каяття – це дві складові примирення з Богом. Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, шановні брати і сестри! Хіба можна замінити сповідь? На це запитання ви отримаєте відповідь у цьому відео. Та перед тим я хочу запросити вас підписатися на цей канал та на інші наші соцмережі, де ми проводимо медіаслужіння. Кому потрібна сповідь? Таїнство сповіді потрібне тому, хто має гріх і бажає його сповідувати. Будемо відверті, немає людини без гріха, бо немає людини, щоб жила і не згрішила. Хтось, поставивши руку на серце, може сказати: «Я? Та в мене немає гріха». Але це насправді є індикатором того, що ми звиклися, зжилися зі своїм гріхом і не хочемо викорінювати його із свого життя, називаючи це звичкою «я такий», це неможливо змінити, оправдовуючи цей гріх різними шляхами. Але не скасовує Господь того, що це є гріх. Давайте прочитаємо, що говорить Писання. Коли ж кажемо, що не маємо гріха, то себе обманюємо, і немає в нас правди. Коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. Реальне покаяння відчувається тоді, коли людина не намагається пом'якшити чи виправдати свій гріх. Цар Давид молився так: «Беззаконня мої я пізнав, і гріха мого не утаїв. Я сказав, визнаю я перед Господом беззаконня мої, і ти простив провини серця мого». А знаєте, яке найчастіше виправдання чую я на запитання, чому ви не приступаєте до таїнства сповіді?
Відповідь така. Я не хочу сповідатися тому священнику, тому що і перелік чужих гріхів розпочався. Або ще один приклад. Я не хочу сповідатися у церкві, священнику. Хіба Бог не знає мої гріхи? Хіба я не можу вдома перед іконою піднести руки і помолитися до Творця? Хіба Він мені не пробачить? І у мене є відповідь на ці запитання. Відповідь на перше запитання. Це те, про що ми говорили на початку цього відео. Нема людини без гріха. Священник також має гріх, але ми не приміряємо на себе роль судді і не беремося нікого судити, як і священник не є суддею нашим гріхам. До речі, у мене відбулася розмова із психотерапевтом, де ми більш детально розкрили це запитання. Посилання на подкаст я залишаю в описі до цього відео. Відповідь на друге запитання. Справді, Бог знає всі наші гріхи, але покаяння потрібне не йому, а нам самим. Бачите, людині властиво обманювати себе, тому коли ми вдома молимося, ми можемо якось прикрасити наш гріх, у своїх очах оправдати його, але зробити це у присутності священника буде набагато важче. Хтось на цьому етапі може поставити запитання, а хіба я не можу звернутися до свого друга або подруги, щоб подолати свій гріх? Насправді ні. Нам потрібен духівник, тому що духівник має духовний досвід подолати саме той гріх, який є у нас. І не забуваємо про невидиму присутність самого Бога при таїнстві покаяння. Нам варто бути обережними, коли ми іншим людям відкриваємо свої таємні кімнати. Нам варто бути обережними, коли ми іншим людям, навіть якщо це найближчі наші друзі, говоримо про свої гріхи. І хоч розмова з нашими близькими людьми не замінить нам сповіді, але є хорошою підтримкою на шляху до подолання наших духовних проблем. Отже, признавайтесь один перед одним у своїх прогріхах і моліться один за одного, щоб вам уздоровитися, бо дуже могутня ревна молитва праведного. Підсумуємо. Сповідь – це таїнство, в якому той, хто щиро кається перед Господом Богом, сповідає, виказує свої гріхи перед священником, а той видимо прощає гріхи, в той же час невидимо отримуючи прощення від самого Ісуса Христа. Згрішили уже перші люди.
І від того часу до сьогодні люди грішать. Покаяння дане нам від Господа із самого початку як засіб для того, щоб ми могли виправляти свої гріхи та провини перед Богом. Біблійний принцип покаяння такий. Люди прості каялися, і Господь їм пробачав. Царі каялися і отримували прощення від Господа Бога. Пригадайте перше покаяння, коли після гріха Господь ходив і шукав Адама і казав: «Адаме, де ти?» Той не відгукувався. Тоді би Господь йому простив, якщо б він вийшов і покаявся, але цього, на жаль, не відбулося. Так Ной за велінням Божим проповідував допотопним людям, щоб вони покаялися. Господь завжди закликає, друзі, нас до покаяння. Але Він не змушує нас. Він закликає, Він просить, Він гукає, Він запрошує. Але це ми повинні свою власну волю налаштувати так, щоб приступити до таїнства сповіді. Як і сотні, тисячі років до нас, як сам Іван Хреститель і що вже казати, сам Господь наш Ісус Христос і Його учні казали, так і ми кажемо сьогодні. Покайтеся, бо наблизилося Царство Боже. Пам'ятайте про це і не втрачайте можливість приступити до таїнства сповіді та причастя, тому що це таїнство нічим неможливо замінити. І ми повинні це завжди усвідомлювати. Дорогі брати і сестри, дякую вам за перегляд цього короткого відео. Якщо воно було для вас цікавим та корисним, я буду вдячний за ваш коментар, поширення та підписку на цей канал. Окремо дякую всім, хто підтримує наше служіння. Сподіваюся, той, хто переглянув це відео, для себе щось відкрив таке, що ще більше наблизило його до Господа Бога. Адже разом до Бога ближче.